Пані Олено, вітаю вас, власне, на заході Energy Security. Значить, до вас питання як до експертки по енергетиці, звісно, що про прогнози, які можуть бути на цю зиму, в зв'язку з тим, що ну, Росія за цей рік здійснила одинадцять потужних обстрілів інфраструктури. Зараз ми знову всі в Україні сидимо частково без світла. То які будуть найближчі місяці за вашими підрахунками?
Доброго дня. Дивіться, справа в тому, що російські обстріли, їх як план, методика, вони постійно змінюються. Це, якщо ми пам'ятаємо, то навесні головною ціллю росіян була саме генерація. То тепер їх тактика трошки змінилась.
Що вони зараз підстанції атакують?
Да, вони атакують підстанції, і ми навіть бачимо в звітах МАГАТЕ, да, що вони атакують підстанції навколо атомних станцій. Атомні станції у нас е, вимушені розвантажуватись е, в періоди обстрілів. Тобто це така ситуація дуже загрозлива. І також, е, як на мене, негативним є те, що ось за останній буквально місяць, да, вже було два таких масованих обстріли. Тобто, е, на наш погляд, е, те, що ми маємо зараз, оці чотири-п'ять годин відключень поспіль, це такий буде один з позитивних сценаріїв на цю зиму, тому що зараз ми маємо таку помірну температуру, не дуже холодно, не мінус п'ятнадцять, не мінус двадцять, і все ж таки ми маємо відключення. Чому? Тому що і пошкоджена не тільки генерація обстрілом, який був сімнадцятого листопада, а також ще й наступний обстріл була пошкоджена саме мережа Укренерго. Тому, звичайно, що є позитивний сценарій. Якщо вдасться відновити оці всі мережеві елементи, які зараз заважають видавати потужність, або буде додана в мережу, можливо, там кілька блоків ще на, на теплових електростанціях, туди трошки буде легше. Але все рівно в години максимум дві-три години – це такий найпозитивніший сценарій по відключеннях.
Це маєте на увазі навіть на всю зиму найпозитивніше?
Звичайно.
Тому що якраз ваш колега Олександр Харченко теж говорить про те, ну, який є провідним, і нагадаю, експертом з енергетики, теж говорить про те, що позитивний сценарій до кінця зими – це відключення по дві-чотири години і без нього просто не обійтися.
Да, тому що е, оці всі пошкодження е, на підстанціях – це пошкодження саме силове обладнання, яке навіть якщо воно є у нас в резервах, його дуже важко замінити. Це е, е, такий тривалий процес, його треба туди привезти, е, зняти те, що пошкоджено, і встановити. Це не один день і навіть не тиждень, навіть не місяць часто.
Якщо, ну, швидше за все, не навіть якщо, швидше за все, обстріли посиляться, ж Росія накопичила там сотні ракет, і звісно, що вони ж летять по нашій енергетиці. А який є е, негативний сценарій з вашого боку на зиму?
Е, ну, е, про якісь дуже сильно негативні не хочеться говорити. Е,
Ні, ми маємо просто не то, щоб, знаєте, лякати людей, а просто, щоб люди були в курсі.
Є позитивні новини, те, що у нас буде е, наше П П О е, найближчим часом е, посилене. Але все ж таки, якщо будуть додаткові удари, то це додаткові пошкодження генерації або обмеження видачі, якщо буде якась підстанція пошкоджена. Тому просто буде збільшення годин, годин без світла. Так. І як на мене, то ну, вісім годин, ну десять годин світла. Тобто Приблизно те, що ми переживали вже в липні цього року. Але просто зараз буде трошки важче, тому що за вікном холодно, і якщо десь є такі райони, де без світла немає там опалення, не працює водопостачання, то це просто буде трошки важче пережити. Але приблизно найгірший сценарій – це, це ті періоди відключення, які ми мали в липні цього року.
Я просто нагадаю, що в липні ми, в тому числі в Києві, сиділи без світла навіть і по двадцять дві години. Там, зокрема, у мене, я пам'ятаю, світло була така доба, що світло було лише дві години.
Ну, можливо, в вашому районі якось наклалось на якісь там ще пошкодження, бо, бо, бо по країні в цілому це було десь вісім-дванадцять годин без світла, десь такий був режим в середньому.
Ну, тобто, ви, тобто там шістнадцять-двадцять годин, знаєте, є такі апокаліптичні сценарії від західних експертів, такого ви не прогнозуєте?
Ми не прогнозуємо у разі, якщо, звичайно, росіяни не будуть бити кожного тижня нещадно по енергосистемі. Ми сподіваємося, що такого не буде. Ми сьогодні на Заході, можливо, ще якісь сценарії проговоримо, але не думаю, що вони будуть ось це прям такі негативні.
Ну, все ж таки, вони ж націлені на те, щоб нам зовсім зруйнувати нашу енергетику. Якби я думаю, що можна не виключати таких щоденних постійних ударів, тому що, я нагадаю, там десятки шахедів летять саме по нашій енергетичній інфраструктурі.
Звичайно, але ж давайте порівняємо ефект, да, який мали їхні удари ще двадцять другого року, тобто ми мали навіть перший в Україні блекаут двадцять третього листопада двадцять другого року, і вони б'ють зараз не меншою кількістю ракет, але ефекту такого вже немає. Тобто ми вже здатні давати опір, да, більш готові до таких обстрілів.
Ну і, власне, ще одне запитання. От, знову ж таки, Харченко каже, що у нас зараз просто найгірша ситуація, ми на дні і гірше вже бути не може. От яка є ваша думка з цього приводу?
Ну, звичайно, що якийсь апокаліпсис, він завжди, ну, якби є ризик, да? Тобто можна йти по вулиці, там кирпич на голову впаде, це буде дуже погано. Вот. Але, звичайно, ситуація дуже важка, вона дуже важка, тому що є пошкодження і генерації, і, і мережеві, все інше. Але все ж таки є допомога е, міжнародна, вона збільшується, ми, ми також е, адвокатуємо збільшення її, її пришвидшення. Тобто так, ситуація складна, але я думаю, що з цим можна буде впоратись. Е, Після обстрілів навесні було відновлення ці три гігавати потужності, які нам обіцяли. Да, потім був знов удар, знов пошкодження, але все ж таки, тобто ми здатні щось відновити.
Ну і останнє уточнення, якими є ваші прогнози, власне, на весну та на літо, ну, при умові, що війна триватиме і обстріли по нашій енергетичній струк... інфраструктурі теж?
Ну, весна, літо, знаєте, це такі складні періоди, вони трошки перехідні. Літо складно, тому що жарко, і також це ремонтна кампанія на атомних електростанціях, на теплових. А весна, вона дає трошки можливості, тому що, наприклад, в квітні-травні падає споживання. І також у нас вже другий рік поспіль навесні йде паводок дуже сильний. І у нас гідрогенерація, її частка, вона перевищує двадцять відсотків. Тобто ми здатні покривати. Сподіваємося, що цей період буде таким полегшенням нам для того, щоб відновитись трошки.
Ну і ще одне уточнення, я просто згадала, якщо морози будуть там, ну, мінус двадцять, так у нас буває, або мінус двадцять п'ять, якими можуть бути відключення світла.
Переходимо на сценарії до дванадцяти годин, можливо чотирнадцять, тобто ось не такі найгірше. Але, слава Богу, ось минулої зими така температура була тільки один тиждень з одинадцятого січня. <laughs>
То є шанс більш-менш якось пройти. Спасибі.
Віримо в найкраще.
Дякую дуже вам.